Привіт, профі і не профі. Чули про томатіну? Це такий фестиваль в Іспанії, де учасники кидають один в одного стиглими червоними плодами. Так от, сьогодні майже такий фестиваль, але томати кидати не будемо. Акуратно, поступово і з любов'ю буду про них розповідати. Це друга частина огляду насіння томатів від професійного насіння. Сьогодні мова про низькорослі, але від того не менш прекрасні гібриди від United Genetics. І перший учасник нашого фестивалю – Тайпринц. Це низькорослий кущовий томат, але деякі садівники вміло будують із цього куща стовбур та вирощують його на невеличких шпалерах. Тайпринц – середньостиглий та високоврожайний гібрид детермінантного типу біф. Один томатик вагою до 350 грамів. Плоди однорідні, червоні, достигають дружно, не стресують і також дружно опираються хворобам. А зараз до вашої уваги томат-легенда, томат-мрія, томат, від якого ви не зможете відмовитись. Це гібрид Стромболіно, чері томатик до томатика, до 18 грамів кожен. Цей гібрид не боїться перезволоження, він стійкий до підвищення температури, багатьох хвороб. Потужні кущі підтримують гілочки чері і не дають їм лягти у ґрунт. А ще він смачний та солодкуватий і не розтріскується. І для салатів, і для консервації те, що треба. Хочете знати більше? Дивіться окремий огляд, присвячений Стромболіно. І ще одна легенда нашої томатної команди – гібрид Уно Россо. Він низькорослий з добре розвиненою кореневою системою, тому добре адаптується у різних ґрунтах. Досить швидко плодоносить, толерантний до багатьох грибкових захворювань і навіть у дощове літо протистоїть гнилі. А скільки томатів на кущі – втомитесь рахувати. А ось ця жовтенька сливка – гібрид Єлоу Рівер. Він не боїться перепадів температури і багатьох хвороб. Ці томати рекомендують тим, хто має алергію на червоні плоди. А ще жовті томати вважаються найменш калорійними та містять невелику, порівняно з іншими, кількість вітаміну С, тому оптимальні для людей із підвищеною кислотністю шлунку. Фестиваль томатів завершується, а ви розширили свої знання на кілька класних гібридів. Дякую всім і кожному за увагу і щиро бажаю у змаганні за врожай завжди бути переможцями. Лайк, комент, підписка, любов від нас!